Чому ніхто не каже про те, що роботи вже освоїли паркур і можуть перевертатися на ходу? Цей робот робить те, що ще рік тому здавалося абсолютно неможливим для машини. Уявляєте, робот, який може стрибати як кенгуру, не просто підскакувати, а робити справжні акробатичні стрибки з розрахунком траєкторії, сили і приземлення. UMV освоїв балансування поза площиною, це означає, що він може утримувати рівновагу в позиціях, які для звичайних роботів означали б гарантоване падіння. Уявіть собі робота, який танцює на одній нозі, нахиляючись під неможливими кутами. Також робот може зробити сальто, просто стоячи на місці, без розбігу, без підготовки, просто бах, і ось він уже крутиться в повітрі як професійний гімнаст. Все це завдяки reinforcement learning, тому самому штучному інтелекту, який навчив ШІ перемагати людей у Go, покері та StarCraft. Але тепер цей ШІ навчає роботів бути акробатами. Reinforcement learning працює за принципом винагороди та покарання. Робот отримує позитивний сигнал, коли успішно виконує трюк, і негативний, коли падає. І за мільйони спроб він навчається робити все ідеально. Майбутнє робототехніки стало набагато цікавішим і динамічнішим. Ми живемо в епоху, коли межа між можливим і неможливим стирається кожен день. Підписуйся, щоб не пропустити, як ШІ перетворює роботів на справжніх атлетів.